Always be right here. And I love to sing three songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.
Вітаю у новому сезоні програми «Тук-тук, я малюк». Попереду ще цікавіші історії. Ми підготували для вас відповіді на найскладніші запитання, поспілкувалися із зірковими матусями. Словом, цілком поринули у світ материнства та дитинства. Тож запрошую у яскраву мандрівку. Дивіться у нашій програмі. Профілактична йодотерапія. Бути чи не бути, знають чомучки. Чи варто обмежувати дітей у ласуванні солодощами? А ще вчимося любити і дружити через йогу у рубриці «Пізнайко». Андріана знову у центрі уваги. Співачка чекає другу дитину. Із рубрики «Пузата хата» дізнавайтеся, як проходить зіркова вагітність.
Пузата хата.
Знаєш ти, знаю я, що у всьому винна я. Кадри до цього відео співачка знімала, будучи на другому місяці вагітності.
Мій образ в кліпі відповідав цьому моєму фізичному стану. Ось, але на той час мене животик був маленький, тому нам, а нам за сюжетом треба було більший, тому, тому, в принципі, ми трошки підклали туди подушечку, <laughs> щоб візуально збільшити його.
Андріана з тих жінок, котрі не бояться ані заздрощів, ані негативних поглядів, ані токсикозу, який, на відміну від першої вагітності, неабияк не докучав.
Перші я бігала до останніх місяців, там до, до пологи, я не відчувала, я не знала, що таке важкість під час вагітності. Тобто я, отам жінки ходили, там за спину трималися, там щось там, все так, якось так. Зараз це просто, я настільки відчуваю себе якоюсь такою старою бабцею, я не можу піднятися на п'ятий поверх. Мені ва-, я, е, мене прискорене серцебиття, понижений тиск, е, мене, е, не знаю, мене в-, м, матка в тонусі постійно. Тобто воно настільки куча різних, різних проблем з'явилося, яких не було, то я не відчувала цієї важкості. Тобто я поки виходжу на п'ятий поверх, я зупиняюсь разів три-чотири, щоб віддихатись.
Морально та фізично виснажена жінка від пригніченого стану рятувалася роботою.
По кілька днів терплю, терплю, потім в мене починається істерика, я вже все, я вже виплачуся. І навіть то, що я виплакалась, мені ставало легше, бо в мене був низький тиск. Тиск піднімався, я почувала себе краще. Тобто було дуже важко, але незважаючи навіть на важкий стан, було кілька концертів.
Тяжкий стан допомагали побороти рідні – чоловік та син.
Перші місяці, коли в неї був токсикоз, Е, У неї якийсь такий був важкий стан, і насправді вона не посміхалася, щось так, <laughs> не знаю. Я не знаю, що з нею відбувалося, але тим не менше, якби було видно, що їй важко, але той свій нелегкий стан вона не вона не, вона не передавала на мене, на нашого сина.
Знімальній групі програми «Тук-тук, я малюк» зірка зізналася, як її синочок відреагував на цікаве положення матусі.
Е, Ще пару років тому е, сино, е, синочок Віталік завжди хотів, каже, давай у нас буде, коли у нас буде сестричка. І ми якось так придумали таку історію, розумієш, каже Вітальчику, що спочатку, щоб з'явилася сестричка, ну це не так все просто, це треба спочатку фундамент закласти. І тут ми якось так сидимо з чоловіком, обговорюємо, каже, а може я вагітна? А він почув і каже, не думаю, ми ще фундамент не заклали.
Віталій каже, стан матусі йому до вподоби.
Подобається, не враховуючи те, що, ін, що, я не врахов... те, що іноді я, я трохи не, не, недолюблюю щось працювати, більше люблю повідпочивати. Ну іноді е, е, таке що допомоги іноді так буває ліньки. Але, я, але, але воля в мене не слабка.
Хлопчик мріє, аби братик був із характером.
Насправді я б хотів, щоб він був ну, веселий і не занадто спокійний, і не занадто серйозний, бо тому що уявімо собі таку ситуацію, що на нього напали якісь банд... бандюгани, і він, не, і він занадто спокій... спокійний, і, по... і потім постійно його б'ють і б'ють.
Віталік не може дочекатися появи братика. Було б чудово ганяти разом на іграшкових автівках, гратися та подорожувати. Хлопчик каже, ім'я братика – секрет. Андріана ж з радістю відкриває нам завісу таємничості.
Багато красивих імен, але от ти чуєш, воно мені якесь, от це байдуже, це якесь холодне, це якесь дуже різке, воно хотілося щось таке, не знаю, щоб ти почув це ім'я, воно ти щось, щось в тобі якби відчути який, якийсь знак, що це от, от, от ти хотів би, щоб це твоя дитина так називалася. І ми, в принципі, зупинилися на імені Даніель. Ну, особливо мені подобається ім'я там в скороченому варіанті Данічка, якось воно так настільки м'яке, таке, якесь таке рідне.
Малюк зіркової пари, за словами лікарів, з'явиться у жовтні. Народжувати дитя Андріана має намір в Україні. У декрет співачка не збирається. Обіцяє відразу після пологів та невеличкої відпустки повернутися на сцену із новими піснями та творчими ідеями. Ти любиш солодке?
Дуже.
Кажуть, коли вдома є діти, ідеально чисто може бути лише у кримиці із цукорками. Із рубрики «Малятко-кінгурятко» дізнавайтеся про пристрасть малюків до солодощів.
Малятко, кінгурятко.
Смак солоденького малюки пам'ятають з народження, адже мамине молоко та суміші для немовлят саме такі на смак. Тому майже всі діти – ласуни.
Любиш шоколадки?
Так.
А морозиво?
Ну, шоколадні, жвейку. Яка разниця? Пляцки, торти.
Люблю.
А тобі часто дають цукерки?
Не часто.
Діти в силу їх постійного зростання і надмірної активності просто запрограмовані на тягу до солодкого. Саме солодощі дозволяють їм отримувати ту кількість енергії, яка необхідна для веселих ігор і активного пізнання світу. Тому нормальний раціон дитини без вуглеводів уявити досить складно. Втім, тут якраз і виникають проблеми оптимального співвідношення солодкої і несолодкої їжі у дитячому харчуванні. Дитина не може контролювати себе і готова їсти лише солодощі, і тільки дорослі можуть її в цьому обмежити.
Обмежуємо шоколадні цукерки, обмежуємо такі льодяники, обмежуємо, тому що сипе дуже дітей.
Ну, ми це їмо, але дуже так стараємося дозовано. Ну, тобто те, що можу контролювати, я стараюся давати там кілька на день, ну, без фанатизму. Такого нема, що в будинку стоїть цукерниця і там повно цукерок.
Ми дуже рідко його даємо по великих святах, просто вона весь час його випрошує. Купа магазинів, вона бачить, що там є цукерочки всякі, і тоді тягне нас туди.
Стараємося поменше йому давати. Бо як він з'їсть, все, в нього апетит пропадає, він вже їсти того не хоче. Що і там баба зготовила чи мама.
Закликають обмежити малюка у вживанні солодощів і лікарі, особливо тих кондитерських виробів, до складу яких входять є добавки, емульгатори та підсилювачі смаку. Надмірне частування такими смаколиками може не тільки спричинити розлади здоров'я, але й стати причиною серйозних недуг.
Це може бути в першу чергу алергічні прояви. Алергічні прояви можуть проявлятися різним, по різним клінічними проявами. Це може бути в першу чергу висипка, це насморк, кашель, болі в животі можуть бути і порушення діяльності підшлункової залози, порушення печінки, діяльності печінки і жовчевого міхура. Пізніше це може бути порушення дихальних, порушення в якихось дихальних шляхах, це є бронхіти можуть бути алергічного типу, це можуть бути гастрити, порушення кишково-шлункового тракту, панкреатити, гепатити. Якщо ми маємо ожиріння, вже тоді може розвинутися і цукровий діабет.
Окрім цього, всім відомо, як солодощі руйнують дитячі зуби. Тож, аби ваша дитина могла похизуватися здоровою усмішкою, слід дотримуватися порад стоматолога.
Взагалі солодощі не є дуже корисні для дитячих зубів. Зазвичай льодяники, чупа-чупси, солодка вата, вони найшвидше руйнують дитячі зуби. Якщо ваша дитина вже привчена до солодкого, ви їй його даєте, то краще це мають бути шоколадні цукерки або шоколад. Тобто він максимум п'ять хвилин знаходиться в ротовій порожнині і особливої шкоди зубам він не принесе. Зубки потрібно чистити як мінімум два рази в день, це на ніч перед сном і зранку, коли дитинка прокидається. Особливо важливо, щоб батьки допомагали до шестирічного віку своїм діткам чистити зуби, тому що зазвичай в них це все проходить у вигляді гри, а не як потрібно чистити зуби загалом.
Зрозуміло, вживання солодкого не додасть здоров'я дитині. Втім, повністю виключити солодощі з раціону харчування малюка не слід. Всі ми були дітьми і з нетерпінням чекали смачного подарунку від батьків. До речі, існують корисні солодощі, які можна пропонувати дитині, не боячись зашкодити її здоров'ю. Найбільш корисний солодкий продукт для дітей – це натуральний мед. Якісний мед не містить цукру, має чимало цілющих властивостей, зокрема протизапальні. А ще мед зміцнює імунітет. Чайна ложечка меду до чаю щодня допоможе заповнити потребу дитячого організму у солодкому. Та насамперед слід пам'ятати, найкраще виховання дитини – це ваш особистий приклад. Тому намагайтеся самі не зловживати солодким. Особливий простір, де дітлахи вчать не лише фізичні вправи, але й контролювати свої емоції, проводити час в атмосфері гри та задоволення. Усе це дитяча йога. Ну що ж, вивчимо деякі вправи.
Пізнайко.
Корисна, допомагає очистити тіло і розум, лікує, дисциплінує. Спитаєте, про що ми? Про йогу. Колись ми вже розповідали, як нею займаються вагітні. А тепер поговоримо про дітей.
Вдих, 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 видих.
Діти займаються йогою в ігровій, цікавій формі. Фахівці кажуть, що вона допомагає правильно сформувати дитячий організм, коли він формується.
Нижче себе заводимо. Нижче, добре. Вдих і з видихом розслаб живіт. Опа. І фрукти, банани, апельсини. Молодець. Діти вивчають навколишній світ, так, вивчають там і історію, там, і математику, якісь там мови можуть вивчати, елементи, звичайно, через гру, через асану. Асана є, виступає як провідник знань. Тобто ми через вправи йоги стараємося вивчати все, що цікавить. Ну, а в дитячому віці є цікавим все.
Йога також допомагає розвинути координацію, гнучкість, зміцнити внутрішні органи і поліпшити загальний стан дитини будь-якого віку.
В першу чергу робота із тілом, і з розумом, і ми також, ну, ви бачили на занятті, ми також пробуємо розвивати якісь риси характеру, так, якось там, бути добрішими, бути ніжнішими, вчитимо, вчимося любити і вчимося дружити один з одним.
На заняттях із йоги діти у повній свободі. Вони не тільки фізично вправляються, а й навчаються контролювати свої можливості. Не борються за досягнення, а проводять час у своє задоволення.
Нам завжди весело, постійно щось нове ми вчимо. Я улюблена пес на поніс. А я люблю пінгвіна. Я паучка. А я люблю слоника. А мені подобається там, де ми лежимо і на масажі роблять. Ага. Мені Це все заняття. Часом ми граємося, що е, кудись подорожуємо по карті. Часом ми, ми на середині між ковриками кладемо іграшки, а потім кожен хустинкою, щоб ніхто не бачив, забирає якусь іграшку і треба знати яку.
Яка ж головна відмінність дитячої йоги від дорослої? Діти дуже активні, на відміну від старших, вони довго всидіти на одному місці не можуть, хоча з часом заняття йогою навчають дітей посидючості і вміння концентруватися.
Вона практично не відрізняється від дорослої. Фактично ми робимо ті самі вправи, що і в дорослої йоги. Єдине, що вони є адаптовані, адаптовані для дітей, тобто там немає великої, великого фізичного навантаження. Вправи робляться так, щоб дітям було приємно. В першу чергу вони приходять на йогу для того, щоб відпочивати і набиратися сил.
Заняття йогою навчають дітей зосереджуватись і працювати тілом, а тому вони винятково корисні для дітей з особливими потребами.
Йога може допомогти і для дітей, які страждають на певні такі досить важкі захворювання, як, наприклад, церебральний параліч, як синдром Дауна чи аутизм. Тому що йога – це робота, в першу чергу, з розумом, з, з тонким тілом. В йозі діти отримують задоволення від того, що вони можуть від, відкрити свої ресурси внутрішні. Так? Так само, як ті діти, що страждають на синдром Дауна, вони дуже люблять повторювати мантри, співати, вони є рухливі, вони є <clears throat> пластичні. Дитина починає отримувати задоволення, починає вірити в те, що вона є таким самим членом суспільства, як і, як і інші.
Не чини іншим того, чого не бажаєш собі. Це головний принцип йоги, і засвоїти його дітей навчають із найперших занять.
Тук-тук, я малюк.
Пані, яка творить рок, музикант, телеведуча й матуся. Звідки черпає енергію Вікторія Папа? Дивіться у рубриці «Перерва для мами».
Перерва для мами.
Ану, підемо гуляти. Підемо? Як, хлопчик, як машинки будуть їхати?
Мені взуватись?
Як?
Це раніше Вікторія взувала взуття на підборах, займала керівну посаду та жила у темпі нон-стоп. Тепер увесь її світ крутиться навколо двох діток – Марічки та Максимка. І ця робота матусі до вподоби.
Дома творчість проявляю, а для творчої людини проявляти творчість вдома, то то <laughs> просто щось неймовірне. З одного боку рутинна робота, а з другого боку те бажане таке щастя, яке я чекала довго, і, <laughs> і ось воно є. Три роки щастя! <laughs>
Віка думає, що я думаю, що їй не важко, а насправді я абсолютно Ну, розумію, наскільки це
Виховувати двох діток Вікторії нелегко. Чоловік цілий день на роботі, тож уся робота на ній. Максимко не дає матусі розслабитись ні на мить. Пізнає світ та досліджує вміст шафок і шуфляд, вивчає інші побутові дрібниці. Його сестричка Марічка також не дає сумувати. Школярка потребує не менше уваги, ніж малюк.
Тепер вона нам готує сюрпризи, тому що коли ми з братиком, наприклад, підемо на обідній сон трішки відпочити, Марічка старша вже не лягає на обідній сон, вона зробить і математику, і е, письмо, і читання, і все саменька зробить.
Як би з'ясували, Марічка для мами права рука. І саме завдяки донечці у мами є перерва. Дівчинка самостійно виконує домашні завдання, а також забавляє братика. Старе українське прислів'я «спочатку нянька, а потім лялька» саме про цю родину.
Бавлю його, бавлю, або щось придумаю нове, щоб зацікавився і бавився. Ну, або помагаю їсти йому, як нині, суничку помогла їсти. Йому це дуже сподобалось їсти. Він без жартів познає, що я можу накричати трохи. Ну, і він е, почав добре їсти в мене нині.
Дуже допомагає хатню роботу, допомагає виконувати, квіточки підливає, коли мама забуває. Мама забудько деколи, правда? Квіточки підливає, Максимка може нагодувати вже, до речі, прийшов вже такий час, що може допомогти нагодувати Максимка, коли мама порається десь там, чи посуд миє, чи їсти щось наступне готує.
Звичайно ж, як і кожна дитина, Марічка звикала до того, що у сім'ї з'явилася ще одна дитина. Дівчинка відреагувала на поповнення у родині у свій особливий спосіб.
Це невеличкий стрес був. Вона намагалась мені і, і, і татові дуже догодити страшенно, щоб показати, що вона теж все допомагає, може. Але тим не менше, якось намагалась до себе увагу перехопити, десь вредністю трішечки.
А от Марічка запевняє, що саме малюк зробив її життя яскравішим.
Я зразу стала веселою, а то коли була без братька, я не мала з ким гратися там. Мені було скучно самій жити.
Чоловік та дружина чітко розділили хатні обов'язки. Як тільки у тата з'являється вільна хвилина, він намагається теж допомогти дружині.
більше дбає про дітей. Тобто вона на себе взяла таку, мабуть, більш відповідальну роботу материнську. Е, а я технічний такий, типу, в підмастер'ї, як то кажуть, щось трошки поприбирати, щось трошки е, посуду помити. Ну, ну, такі якісь речі. Такі, в принципі, то, що жінки мають рутину, то я ту рутину стараюся брати на себе. Ну, в міру можливості, звичайно.
Вечори в нас виглядали таким чином. Мама лежить, відпочиває з Максимком на дивані, <laughs> Марічка займається уроками, а тато І пере, бувало, і прасує, і посуд миє, і під цінні вказівки мами зубку чи щось інше готує. Тобто тато в нас такий був супер-тато, супермен, <laughs> супер-помічник.
Журналістка та вокалістка популярного гурту «Ніагара» Віка за роботою не сумує. Каже, що звикла до статусу домашньої дружини. Проте з початком осені таки планує відновити репетицію у групі. Готуватиметься до виступів на фестивалі. З виходом на роботу вирішила зачекати. Материнство важливіше.
Мабуть, кожна жінка мене зрозуміє, є таке поняття всиділася вже. Вже зрозуміла, що хатня робота і, і діти без мене просто нікуди. Це, я не знаю, в мене якийсь такий комплекс, напевно, супермами, чи як я намагаюся все, все, все встигнути, все зробити. Якщо щось не зроблю, десь щось, то я себе картаю страшенно, і потерпаю, і переживаю, і хвилююся, і всі мені говорять, не можна так.
А вечорами, коли дітки засинають і солодко посапують носиками, мама релаксує.
Чоловік говорить, давай швиденько миємося, лягаємо спати, поки діти сплять. А я говорю, давай ми посидимо, просто подивимося на вечірній Львів, у нас гарний такий вигляд з вікна. Говорю, просто подивимося, як високий замок світиться. Тихо, ніхто нічого не говорить, всі сплять, то так гарно, коли дітки сплять.
І наостанок нова рубрика, яка знає відповіді на всі ваші запитання. Пишіть нам на скриньку, і ми обов'язково відповімо вам у чомучках.
Чомучки.
На електронну скриньку програми «Тук-тук, я малюк» ми одержали запитання від пані Лесі.
У мене двоє дітей. Старшому в школі постійно давали антиструмін, молодша ніколи його не приймала. Мене цікавить, чи потрібна йодотерапія і чи варто приймати медикаменти, пов'язані з профілактикою зобу?
Неля Іванівна більше п'ятнадцяти років працює шкільним лікарем. Пригадує, колись робочий графік був напруженішим, адже доводилось виконувати державну програму профілактики йододефіциту. Щотижня обходила всі класи і кожному учневі давала таблетку антистроміну. Тепер обов'язків поменшало.
Років вже сім-вісім ми не даємо ті, той антиструмін для профілактики того ендемічного зобу. То непогано було, тому що ми живемо в такому районі, де нам не вистачає того. Але то перестали давати. Ну, кажуть, що то не так страшно, тому що є йодована сіль, і люди вживають. Але ж не всі вживають ту сіль.
Дитячий ендокринолог Юрій Єрін вважає, що в наш час давати школярам антистромін немає необхідності.
То проводилася так звана групова профілактика. Тобто бралася група школярів і видавалися медикаментозні препарати калію йодиду.
При в сучасних умовах рахується, що з їжею, от власне з йодованою сіллю, з молоком йодованим, з булочками йодованими, можна одержати ту саму профілактичну кількість їжі, не вживаючи медикаментозних середників.
Представники традиційної та народної медицини запевняють, якщо регулярно вживати морепродукти, йододефіцит вам не загрожує.
Якщо використовується хліб, то, мабуть, треба робити акцент на той хліб, який тепер випускається, такий, який містить в собі йод.
Морські водорості, ракушки різні, горіхи, навіть в горіхах отаких є йод, може бути в салаті, в такому листковому.
Перевірити, чи достатньо в організмі йоду, дуже просто, стверджує народний лікар Наталія Похмурська-Годим. Це можна зробити за допомогою йодної сітки. До речі, це один з методів профілактики йододефіциту, який точно не зашкодить ні вам, ні вашому чаду.
Якщо впиталося у вас за добу, йоду не вистачає, коли вже не впитується, вистачає. Тут вже шкіра не вбере лишнє.
Наявність йододефіциту в організмі у свого малюка помітити нескладно, але вкрай важливо, адже невчасне лікування може призвести до негативних наслідків.
Одною з перших ознак захворювання може бути уповільнення темпів росту. Чому? Тому що до двох до трьох років взагалі ріст дитини відбувається тільки за рахунок от, власне, гормонів щитовидної залози.
Грип часто підхоплює, ГРВІ отаке. А, набряки біля очей теж, то не звертають, кажуть, не доспав. Далі починаються вже набряки більші, там обличчя, руки пухнуть.
Медики радять хоча б раз у рік їхати з дитинкою на море, адже у морському повітрі є дуже багато йоду, і це дуже корисно для дихальних шляхів вашої дитини. Якщо ж ви помітили у своїй малечі хоч одну з ознак йододефіциту, не зволікайте з візитом до лікаря. Дякую за те, що були з нами. У наступній програмі ми обов'язково розповімо вам про традицію зав'язування червоної ниточки на захист від вроків та деяких недуг. А також активно відпочинемо з дітками в осінньому парку. Приєднуйтесь до нас, телефонуйте за номером, який ви зараз бачите на екрані. А також пишіть нам у соціальних мережах. До зустрічі у програмі «Тук-тук, я малюк».
Always be right here, and I love to sing two songs to you because you are so dear. Тук-тук, я малюк.